Що це було? Він виглядає непогано. Ліам Гемсворт виглядає непогано. Куди ви витратили всі ці гроші? Ми сьогодні будемо дивитися новий трейлер «Відьмака» четвертого сезону, тепер вже з Ліамом Гемсвортом. І також в зв'язку з тим, що виходить оце новий сезон, шоуранерка почала казати, що чому Кавіл пішов. От, це його провина, тому що у нього були інші, інші проекти, на яких він хотів працювати, і вона ну, не могла вона тримати його на проєкті, на якому він працювати не хотів. Це при тому, що він до того, як у неї був сценарій на руках, вона отримувала від нього дзвінки, щоб вона його обов'язково взяла на роль Геральта. От, тобто він був дуже мотивований грати цю роль, це було майже така, знаєте, його мрія зіграти Геральта, а тут раптом він більше не хоче чомусь приймати участь е, в цьому проєкті. Навіть цікаво, чому так могло вийти.
It's a wraith. Stand back. With these words, your mortal shell shall meet my fate of fiery hell.
Переклад не завезли, ну, в смысле, дубляж. Я одразу хочу сказати, що Ліам Хемсворт виглядає непогано як Геральт. Єдине, що для мене проблема в тому, що, ну, в моїх очах цей серіал вже нічого не врятує. Угу. Ой, ой, наговорила, блін, зато, зато сі джі ай просто, мені здається, у Ксени Принцеси Воїн був кращий сі джі ай. І це при тому, що нещодавно вони сказали, що бюджет Відьмака дійшов до там сімсот мільйонів доларів. Куди ви витратили всі ці гроші?
Where's the money?
Лебовський, де гроші?
Чому воно так все погано виглядає? Чому, блін? О, вау, він піймав його квеном. Що це було?
Kano wins. Fatality.
Я вибачаюсь.